А у Ворожбі Лебединського району жителі висловили недовіру своєму сільському голові. Кажуть, увірвався терпець. Останньою краплею стала позиція місцевого хазяїна, м'яко кажучи, непатріотична. Та й самого села і жителів, мовляв, не шанує. Про це все говорили на мітингу, що зібрали посеред села. Прийшло близько сотні, і чи не кожному було що сказати.
Жалко, що така людина пройшла горново теж війни, і зараз такі вислови ми чуємо по відношенню до А Т О, по відношенню до бойових дій, ну зовсім не, незрозуміло.
Він должен всіх нас, е, як кажуть, групувати і направляти. Но від дві каденції, яких він вже й був, я не бачив цього в ньому.
Віднісся на сесії, коли була відбулася, яка відбулася шостого четвертого дві тисячі п'ятнадцятого Національну нашу церкву Київського патріархата.
Скаржаться також святі отці, мовляв, не шанує українську церкву, а жінкам соромно за представницьке обличчя.
Він не вважає, що вона є церквою.
А, Юрія Леонідовича я, ну, ви знаєте, сталкую з ним по роботі. А, що я як жінка можу сказати, коли ця людина випиває, вона ж е, веде себе недостойно, все це ви прекрасно знаєте. Але це таке діло, це ми, моя лічна, ну, моє лічне мнення. Але що кажуть про нього в районі? Ну, розумієте, це обличчя нашого села. Мені лічно, от повірте, стидно слухати.
Лично мені в очі годів два назад. Він мені так сказав: "Я добуду своїх два срока, получу пенсію, а ваша ворожба мені нужна".
О, да.
Тож проголосували за недовіру сільському голові і почали складати листа на ім'я керівництва області з проханням відреагувати на настрої ворожбян. Передати звернення планують наступного понеділка, у тому числі сумським силовикам, бо підозрюють свого голову у недоброму. Юрій Кантор, ворожбянський сільський голова, нам повідомив.